Доброго дня, шановні журналісти, пані та панове. Сьогодні ми розпочинаємо нашу пресову конференцію, яка має дещо довгу назву «Шість років боротьби київської громади проти незаконного будівництва на Театральній, досвід і е, пропозиції, головне підкреслюю пропозиції, конкурс «Фонтан». Хочу сказати, що шість років, якщо ми будемо говорити про шість років, повірте, це дуже довго, багато з вас, більшість з вас прекрасно знають ситуацію, тому я вирішила трошки візуалізувати досвід. Перед вами тут ліворуч стіл і валіза. Це за матеріали за останній рік. Досвід вміщається в десять валіз, я просто фізично не могла десять валіз принести. От такий у нас досвід. Були фізичні протистояння, були юридичні баталії, був сквер, потім було сквер знищено. Натомість маємо незаконні зведені металеві конструкції, дванадцять прямих, підкреслюю, прямих державних заборон, заборон Мінрегіонбуду, Державної архбудінспекції, Міністерства культури, Держкультспадщини і, і дуже важливо, прокуратури міста. Проте все так само стоїть перед нами баштовий кран, все так само стоїть паркан, сміття, все це створює небезпеку, небезпеку перехожим. Кілька було вже пожеж, діти лазять на баштовий кран, займаються паркуром, в день заливає, в, коли дощі, заливає метро. Дійсно, дуже небезпечна ситуація, як рана, рана, відкрита рана на, на нашому, на, на, в серці нашого міста. Тобто рана просто на серці Києва.
Вот в конце концов мы решили еще сделать э, такой жест. Мы организовали и объявили в июне месяце конкурс на проект фонтана в сквере около метро Маяковского. Значит, там условия свободные, никаких ограничений, можно просто на листике это нарисовать, и желательно с историей Украины что-то, что там было, тематический фонтан. И мы там пишем, что итоги конкурса будут подведены в две тысячи двенадцатом году, значит, и победители будут награждены футбольными мячами евро с автографами э, Владельцев золотых мячей это Блохин, Шевченко, да, Платини.
<clears throat> Ви бачите, у нас відбувається важлива прес-конференція, на якій присутня одна камера канала Сіті і кілька журналістів, і багато людей, які є протестантами, ну, проти цього будівництва. Це говорить про що? Це говорить про те, що, на жаль, сьогодні громадськість, в тому числі засоби масової інформації, більше схильні підтримувати політичні теми або якісь глянцеві теми, і коли стосується реальних протестів і таких забудов, преса з'являється тільки тоді, коли з'являється якась велика атракція. В даному випадку атракції не було, бо якби шановний головний архітектор Києва минулого Микола заліз на цей кран, тоді багато кого прийшло. І, на жаль, сьогодні оця інфантильність, яка є у киян, вона дає можливість владі, розуміючи це, не приймати рішення, які необхідні місту. Логіка проста. Виборів немає, ви знаєте, найближчим часом. Невідомо, коли вони будуть. Народ не протестує. Значить, що треба робити? Не зважати ні на кого і заробляти гроші. Безумовно, що місце будівництва дуже зручне для заробляння грошей. І кран не знімають тільки тому, як я думаю, що розуміють, що всупереч всім заборонам, які існують, рано чи пізно з'явиться хтось, з ким домовиться, домовляться, і він дасть ці дозволи.
Лист до президента, який ви маєте або потім візьмете, називається «Шість років наруги над киянами». Пресовий реліз називається «Шість років боротьби київської громади» і так далі. Поки триває боротьба, я сподіваюся, наруга не набере свого остаточного значення, свого завершення. І в цьому я бачу насправді нашу надію, в цьому я бачу обіцянку, яку ми самі собі даємо, що перемога буде. І ідея конкурсу «Фонтан», я вважаю, це блискуча ідея, тому що часто густо доводиться чути, а що ви пропонуєте навзамін? Ось вам є пропозиція навзамін, от ми почули, як вона може бути реалізована і використана навіть у всеміському масштабі, коли пан Бригинець говорив про те, що подані проекти, можливо, можуть бути використані і на нових масивах, і при і в розвитку інших частин міста.